Сьогодні їдемо в Париж в таку рань, в Брюсселі в п'ять сорок п'ять в неділю, тільки ми проснулися. Відомий чемоданчик Луї Віттон. У-у-у! Вздовж по Єлисейських полях ми йдемо до Великого і Малого палаців. От наш великий палац, і там маленький. Маленький, можна заходити безкоштовно.
Малий палац був побудований для тимчасового використання спеціально для Всесвітньої виставки тисяча дев'ятсотого року. Але через те, що будівля вийшла такою красивою, після завершення виставки її вирішили залишити. В тисяча дев'ятсот другому році в палаці відкрився музей. Зараз в ньому можна подивитися на різні колекції грецького, римського і єгипетського мистецтва, предмети епохи середньовіччя та Ренесансу, колекції книг, картини голландських і фламандських майстрів, колекції меблів та інші твори мистецтва. Я була в захваті, коли раптово потрапила на картину Клода Моне з таким зимовим заходом сонця над Сеною. Крім нього, ви ще зможете знайти тут роботи Сезана, Рембрандта та Гогена. Цікаво, що бельгійський король Леопольд другий, про якого я вже згадувала у відео про Антверпен, був вражений красотою будівлі і попросив архітектора Чарльза Жиро, який будував малий палац, збудувати схожий для музею в Конго. Також палац має красивий внутрішній дворик, в який я дуже хотіла потрапити, але, на жаль, він був закритий. Тому, коли будете в Парижі, обов'язково сходіть, а мені прийдеться приїхати ще раз. Одразу поруч з палацом стоїть ось така скульптура «Рука з тюльпанами». Її створив американський митець Джефф Кунс в пам'ять про теракти, що сталися в Парижі в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року.
Цей художник відомий ось такими статуетками песиків, зроблених ніби з надувних кульок. Правда, рука і її першочергове місце розташування жителям не сподобалися, тому до неї досить таки негативне ставлення. Але тут я маю ще один цікавий факт про Кунса, який пов'язаний з Україною. У дві тисячі сімнадцятому році в Нью-Йорку встановили його чотирнадцятиметрову надувну скульптуру, яка називалася «Балерина, що сидить». Після цього на адресу художника в українських соцмережах почали лунати звинувачення у плагіаті, адже вона дуже нагадує копію порцелянової статуетки балерини Леночка Оксани Жникруп. Сам скульптор заявив, що його справді надихнула маленька порцелянова статуетка, а його речниця додала, що Кунс має право та ліцензію на використання роботи Жникруп.
Друзі, в неділю отако миють дорогу. Святу неділеньку. Не по-християнськи. Да. Лувр, Нотр-Дам, музей Орсей, човник. Дуже гарна музика на фоні.
Наша шоста локація просто вражає своєю красою, не так зовні, як всередині. І за кілька секунд ви зрозумієте чому. Це Національна бібліотека Франції, а саме її знаменита будівля Рішельє. Вона розташована зовсім поруч із Лувром та Пале-Рояль. Я давно мріяла сюди потрапити, і зараз ви побачите чому. Овальна зала – справжнє серце бібліотеки. Вона відкрилася ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а після великої реставрації знову засяяла у дві тисячі двадцять другому. Усередині понад двадцять тисяч книжок, мультимедійні ресурси та унікальна колекція з близько дев'яти тисяч коміксів від перших видань дев'ятнадцятого століття до сучасної японської манги. Ця зала поєднує атмосферу минулого і сучасні технології. Тут можна працювати, читати або просто насолоджуватись неймовірним інтер'єром під високим куполом. Вхід абсолютно безкоштовний. Більше того, одна з працівниць підійшла до мене і запитала, чи потрібна мені допомога у виборі книги, а також сказала, що я можу брати будь-яку і читати тут. Тому обов'язково внесіть цю локацію у свій список. Але не лише через цю залу. Будівля Рішельє – це ще й центр досліджень з історії та історії мистецтв, де працюють спеціалізовані відділи. Тут зберігаються унікальні фонди зі сценічного мистецтва, карт і планів, гравюр та фотографій, рукописів, музики, а також колекції монет, медалей та античних артефактів. Доступ туди мають переважно дослідники, але частину цих скарбів можна побачити в музеї, куди ми спускаємося такими красивими сходами авторства Бруно Годена. В музеї представлено близько дев'ятсот знакових експонатів від античності до сучасності. Вони розташовані в кількох історичних залах, які зберегли свою архітектурну велич. Давайте заглянемо всередину однієї зали, що називається Галерея Мазаріні. Це найстаріше приміщення бібліотеки, збудоване у сімнадцятому столітті кардиналом Мазаріні. Це довго прикрашена фресками галерея, яка колись була приватною бібліотекою самого кардинала. Сьогодні тут виставляють рукописи, стародруки, карти і рідкісні видання. Вхід у музей платний, повний квиток коштує близько десяти євро, але у першу неділю місяця вхід безкоштовний. І ще одна перлина, схована від очей звичайних відвідувачів, це зала Лабруста, збудована у тисяча вісімсот шістдесятих роках. Вона вражає високими куполами та елегантними металевими конструкціями. Сьогодні це історична читальна зала для роботи з рідкісними книгами та стародруками. На жаль, вільного доступу сюди немає, потрапити можна лише як зареєстрований читач або під час спеціальних днів відкритих дверей чи екскурсій. Тож, якщо ви не дуже цікавитеся книгами, але любите історичні артефакти чи красиву архітектуру, не пропустіть цю локацію в центрі Парижу на вулиці Рішельє.
Там поруч з бібліотекою такий фонтан красивий.
Ой, біля Нотр-Даму такі красиві е, крамниці відкриті з різними різними рослинами. Дивіться, які квіти, вау! Я хочу собі додому лимонне дерево, маленькі мандаринки і оцей жасмин. Він просто в Італії скрізь. Це такий смачний запах, я не можу. Вау, скільки квітів. Вау, вау. І просто квітучий сад посеред Парижа. Вау. Я не дуже хочу займатися садівництвом і тим всім, але я дуже хочу оливкового дерева. Так, ну що, за сьогодні від одинадцятої дня ми встигли. Here. Merci. Мгм. За сьогодні від одинадцятої години до шостої ми встигли побачити Тріумфальну арку, Ейфелеву вежу, Лувр, сади тюїльрі, Нотр-Дам, побувати в Національній бібліотеці. М, Де ми ще були?
Не пам'ятаю, одним словом. Тепер пробуємо крем-брюле і цибулевий суп.
Ei se varmaan, se olikin minun silmiin. Eihän mummi, mummi sanonut sitä mitään. Mä olin vaan, että onko järkeä sanoa toisen farkusta yhtään mitään.
А, давай ще раз. Три, два, один. І тут ми прийшли на площу вогезів. Поруч десь має бути кав'ярня Ля Карет. Я надіюся, я правильно сказала. Оце, що всі в інсті роблять фотографії з вершками на блюдечку і гарячим шоколадом. І я хотіла на неї потрапити. Зараз подивимось. А отут ця кав'ярня, про яку я вам казала, але у нас година двадцять до автобуса, тому ми, мабуть, не підемо, бо я бачу, що черга стоїть, щоб сісти. А, як облаштований човник. Ми йдемо пішки на вокзал, з якого їде наш фліксбус. І тут вздовж отако собі люди живуть. Своє найкраще життя. Все.